Доброго дня, дорогі мої друзі! Вітаю вас на каналі English Life. І мене звати Надія Роулі. Сьогодні я запрошую вас відвідати незвичайне місце, яке називається Sissinghurst. Воно відоме своїм чарівним садом та залишками фортеці шістнадцятого століття, а своєю назвою зобов'язано селу Sissinghurst, де воно й знаходиться. У тисяча дев'ятсот тридцятому році цей маєток купила Віта Секвіл Вест, яка була на той час відомою письменницею в Англії, а її чоловік Геролд Ніколсон був відомим дипломатом, членом парламенту та також письменником. І ось зараз ми завітаємо з вами до башні шістнадцятого століття, в якій вони жили, коли сюди перебралися. Тому вони жили тільки в декілька кімнатах спочатку. Ось тут. Тут були дуже примітивні санітарні умови, і туалет був на дворі, який вони самі побудували. А ось тут збереглася кімната, де Віта Секвіл Вест писала свої твори. Віта мала дуже витончений смак, та й не дивно, тому що вона походила з багатої аристократичної сім'ї, і вона була єдиною дитиною в аристократичній сім'ї Саквелів. І вона виросла в дуже великому аристократичному маєтку, який не змогла успадкувати, тому що в аристократичних сім'ях Великобританії спадщина передається тільки по чоловічій лінії. І ще з дитинства дівчинка знала, що маєток батьків перейде до її двоюродного брата після їх смерті. Її серце було сповнене суму та ненависті за відсутність рівності та поваги до жінки. Та на залишені батьками кошти вона з своїм чоловіком купила будинок недалеко від маєтку, де проживала в дитинстві. Ось тут на стіні ми бачимо фотографію чоловіка Гарольда Ніколсона. Коли подружжя побачило руїни SISSINGHURST та краєвид навкруги, то вони обидва закохалися з першого погляду в це незвичайне, чарівне, романтичне місце та побачили тут потенціал створити сад, бо вони дуже любили садівництво та мріяли створити свій сад. А ось заглянемо, який чудовий краєвид відкривається зверху фортеці. Як же не закохатися в таку красу? Фортеці SISSINGHURST більше, чим чотириста років. Відомо, що почала вона своє існування як свиноферма. В шістнадцятому столітті її відбудували як фортецю з дуже успішним сільським господарством. І під час правління королеви Єлизавети Першої один із її придворних володів цим маєтком та приймав королеву три дні. І за свою щедру гостинність він навіть отримав титул барона від королеви. Але кошти, які пішли на прийом королеви, посприяли початку занепаду цього маєтку. А зараз ми з вами відвідаємо бібліотеку, де знаходиться більше чотирьох тисяч книг, а також предметів мистецтва та мебелі, які належали Віті Секвіл Вест ще з дитинства. На стіні ми бачимо портрет Віти Секвіл Вест. Коли Віта та Геральд купили цей маєток, то в цьому приміщенні були залишки конюшні. І молоде подружжя відбудувало це приміщення і зробило з нього бібліотеку, де приймали тільки дуже поважних гостей. А ось на цій картині ми бачимо, як виглядала фортеця в шістнадцятому столітті. А коли Віта та Геральд купили цей маєток, то від фортеці лишилася тільки маленька частинка, а решта була спалена французами, тому що під час Семирічної війни Англії та Франції, яка почалася в тисяча сімсот п'ятдесят третьому році, фортецю SISSINGHURST використовували як в'язницю для трьох тисяч французьких військових полонених.
У цій кімнаті ми зараз бачимо багато сувенірів, які привозили подружжя із своїх подорожів. А ця книга написана чоловіком Віти Гералдом Ніколсоном. Ще раз є нагода полюбуватися портретом вродливої вишукуваної жінки. Тепер ми з вами покидаємо будівлю та ще раз помилуємося башнею, яка є центром маєтку, в якій ми вже побували, та мали змогу побачити казковий краєвид навкруги. Та побачили кімнату, де Віта писала свої твори. А зараз прямуємо ми до чарівного саду, який був творінням Віти та її чоловіка Гералда. Хочу звернути увагу, де був туалет, який побудували для сім'ї Віти Саквіл Вест. А зараз ми виходимо до саду, який являється взірцем англійської краси. Тут можна побачити багато цегляних стін. Це залишки фортеці шістнадцятого століття, які так чудово компонують з красою рослин саду. Віта, володарка маєтку, була дуже гарна садівниця. Вона сюди вклала всю свою душу і відповідала за рослини, а її чоловік відповідав за архітектурну структуру саду та за скульптури. Коли Віта та Гералд купили цей маєток, то саду тут не було, бо в кінці вісімнадцятого століття місцева влада орендувала цей маєток та відкрила будинок для ста бездомних людей, яким надавалося житло та їжа тут, а за це вони працювали ось на цій землі. І майже до початку двадцятого століття це було успішне сільське господарство тут, де вирощували хміль та багато іншої городини на продаж. А коли купили цей маєток Віта та її чоловік, то це місце було звалищем сміття. Але подружжю дуже сподобалися стіни та простір. Нові володарі потратили три роки, щоб вичистити це місце від сміття.
а також провести воду та електрику до маєтку. Майже весь сад був завершений у тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році та був відкритий за платню в один шилінг для відвідувачів. І з кожним роком потік відвідувачів тільки збільшувався. І навіть сьогодні ми бачили туристів Франції, Нідерландів, Швейцарії, тому що цей сад має репутацію одного із кращих англійських садів. А сам маєток – це не тільки ось цей сад, а також велика успішна ферма, де вирощують рогату худобу, овець та свиней. Цей сад мені нагадує іспанські сади Андалусії, куди подружжя так любило їздити на відпочинок. У мене бракує слів, щоб описати цю красу. І як мило вписується в цей інтер'єр старинний сарайчик. Чи не так? Та з любого кінця саду завжди видно башню, до вершини якої ведуть сімдесят вісім східців. А ось тут сховався невеличкий котедж, де знаходилися спальні подружжя та кабінет Херолда. Зараз ми проходимо через фруктовий садок. Віта та Геролд були дуже щаслива пара, але у них був так називаємий відкритий шлюб. Та обидва мали одностатевих коханців на протязі свого подружнього життя. І Вірджинія Вулф була коханкою Віти. Але коли Віта померла в тисяча дев'ятсот шістдесят другому році, то це було великим ударом для її чоловіка, від якого він так і не оправився до кінця свого життя. А ось цю маленьку споруду збудували їх двоє синів на честь свого батька Херолда Ніколсона, який помер в тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році. Маєток SISSINGHURST успадкував молодший син Найджел. Він також був письменником та журналістом та провів остаток свого життя, працюючи ось у цьому приміщенні, який став його кабінетом. І саме він із згоди свого брата Бенедикта залишив цей маєток у спадок благодійності National Trust. Та сам Найджел Ніколсон продовжував тут жити до кінця свого життя, до дві тисячі четвертого року. І його можна було побачити відвідувачам у кабінеті або ось на цій річці на човні. А зараз ми прямуємо до місця, де в жарку літню погоду писала свої твори Віта Секвіл Вест. Вона писала романи про аристократичне життя та про спадщину, а також романтичні вірші. За свій вірш, який називається «Сад», вона отримала премію і всі гроші з премії вклала в цей сад. Чим старше вона ставала, тим вона ставала більш відлюдною і проводила все більше час з природою, а не з людьми. Обидва сина Віти Секвіл Вест дуже любили свою матір та дуже поважали, але були прив'язані більше до свого батька. Обидва сини, Бенедикт і Найджел, хотіли увіковічити пам'ять своїх батьків, тому і віддали цей маєток на благодійність National Trust, щоб його ніхто не зміг змінити і щоб він залишався таким, яким був при житті їх батьків, що являються творцями ось цього казкового саду. А що ви думаєте про цей сад? Чи подобається він вам? Напишіть, будь ласка. Я думаю, тепер ви трошки мене зрозумієте, чому я із міста їду до села полюбуватися ось цими красотами. І ще хочу нагадати всім моїм глядачам, що в Англії достаток та краса не в місті, а в селі. А зараз ми попадаємо до Горіхової алеї, яка є типовою для усіх багатих маєтків. В маєтку SISSINGHURST зараз працює багато талановитих садівників та дизайнерів. Деякі з них проживають в приміщеннях маєтку. Також в маєтку працює багато волонтерів, що вважають за честь працювати на благодійну організацію National Trust. До благодійності National Trust також належить маєток батьків Віти Секвіл Вест. І в наступному своєму ролику я всіх запрошую відвідати зі мною цей аристократичний маєток. А зараз я себе відчуваю як попелюшка. Годинник на башні пробив п'ять годин, і нам потрібно всім залишати SISSINGHURST. Дякую всіх за перегляд і надіюсь, що мій маленький ролик підняв вам настрій. До побачення, до нових зустрічей!